Сьогодні ми вже втретє з початку цього року зустрічаємося в драматичному театрі. Свято, свято саме присвячене восьмому березню, але воно носить благодійний характер, оскільки за декілька днів ми будемо святкувати Міжнародний день жінок. Від школи Dance Avenue поступила ініціатива про те, що вони хочуть привітати своїх бабусь, матерів, сестричок. Але поряд з тим хотіли би підтримати онкохворих дітей Буковини, чим ми дуже підтримали їх і зраділи, що нашу ініціативу підтримала, підтримав молодіжний продюсерський центр «Вікторія». І сьогодні, власне, відбувається концерт студії Dance Avenue та молодіжного продюсерського центру «Вікторія». На сьогоднішній момент фактично розкуплені всі білети. Ви бачите, що люди приходять і вони, власне, зробили свій внесок на лікування дітей. Окремі організації перерахували кошти на рахунок нашого фонду на підтримку онкохворих дітей. І всі, власне, кожен глядач це сьогодні є благодійник.
Я буду тут виступати з танцем.
З яким танцем?
З танцем курчат.
Я е, займаюся в колективі West Wind, е, е, танцюю брейкданс. Е, хочу сьогодні, е, ми б назбирали грошей та допомогли хворим дітям в хворобі.
А скажи, будь ласка, ти знаєш, чого ти будеш сьогодні виступати? Для чого? Для кого?
Щоб заробляти гроші хворим діткам.
Який танець ти танцювала?
Східний танець.
А де ти займаєшся танцями? І як давно?
У Dance Avenue рік.
Ти знаєш, для чого ти сьогодні виступала?
Так, я хочу допомогти хворим діткам.
А ким ти хочеш стати в майбутньому?
Хочу стати перукарем.
Чому ви сьогодні долучилися до благодійного концерту?
Тому що напередодні восьмого березня ми хотіли допомогти діткам, онкохворим, допомогти в лікуванні. Ну, я вважаю, що це потрібно, особливо на даний момент в цьому важкому житті.